Ветеранська література – це важ... це вакцина проти російської пропаганди. Щойно ми чуємо російську пропаганду, ми не зможемо її е, відбити теоретикою тих, хто тільки був в тилу. Нам потрібно бити фактом. Цей найсильніший факт є саме у ветеранів і очевидців війни. Ветеранська література, вона була не тільки замовчена, вона була зацькована. І це неймовірний злочин проти цих авторів, тому що наша увага до цих текстів – це наша вдячність за те, що вони зробили. І е, це одне із мотто наших, нашого проекту, тому що потрібно вшановувати всіх. «Недописані» – це проект пам'яті людей літератури, який ми розпочали з Євгеном Ліром. Цей проект починався як наша приватна ініціатива, тому що ми рахували своїх друзів, але згодом ми зрозуміли, що е, можна починати польову роботу. Тому що та інформація, яка почала до нас доходити, підштовхувала нас до думки, що ми ще не всіх знайшли. Ми вшановуємо абсолютно всіх, і тих, хто написав один вірш, і тих, хто є визнаним поетом. Наша мотивація дуже проста – це наші колеги. І ми не дозволяємо собі ставити їх на якесь місце. Ні. Всі тексти важливі в цьому проєкті, всі долі важливі. Я щиро вважаю, що люди тільки будуть відкривати для себе ці імена, ці потрясаючі твори, знаходити щось нове. І я дуже вболіваю за те, щоб ця традиція розвивалася, поширювалася і йшла далі в люди. Заради цього ми це робимо.